Ну що, шановні українці, сьогодні хочу вам повідомити ту інформацію, яку ви повинні собі записати. Ви скажете: Сергію, а де ти знаходишся? Я знаходжуся в своїй спальні, тому що в сусідній кімнаті у мене прибирає пані Наталія. І, до речі, вона займається клінінгом по всьому Кракову. Якщо ви хочете, щоб вам якісно чистили один раз в місяць квартиру чи будинок, то я лишаю її контакт в описі. І я поки що задоволений, приємна жінка, і найголовніше — це комусь довіритись, правда? Навіть гроші не завжди грають роль. І сьогодні зробив щось, чого не робив перший раз в житті. Це я зробив перший раз в житті, і сподіваюся, ви також доєднаєтеся до мого челенджу. Давайте переходити до того, чим я хочу вас сьогодні, друзі, настрашити, ви скажете. Але я вам скажу, що я хочу вас попередити. Зараз я вам покажу заяву президента Польщі Кароля Навроцького і покажу вам на польській мові. Не робив перекладу спеціально, тому що хочу вас заставити, щоб ви вчили польську мову. Звісно, вибір ви зробите самі, тому що мені здається, що YouTube навіть перекладає субтитрами його мову. Про те, як він закликає українців легалізуватися, в який спосіб. Він говорить, що продовжень більш жодних не буде для громадян України. І знаєте, перед тим, як я покажу це відео, я погоджуся з ним. Бо, наприклад, чи готові ви працювати за свого сусіда, щоб йому давали допомогу, а ви працюєте за двох? От і все моє запитання. Напишіть свою думку в коментарях. Це як одне, я все розумію. Але постійно допомагати, ну, це буде важко для всіх. Для всіх платників податків.
Pyta pan redaktor o Ukraińców. Panie kandydacie, mam wrażenie, że w czasie kampanii wyborczej wszyscy się zgadzali, że 800+ powinno być tylko dla pracujących Ukraińców.
Nawet Rafał Trzaskowski tak twierdził. Nawet Rafał Trzaskowski, w ogóle Rafał Trzaskowski twierdził, że nie powinno się regulować rynku kryptowalut.
Rynku kryptowalut. No właśnie.
Ale do tego jeszcze dojdziemy.
No tak. I dlatego zawetowałem tę ustawę, bo ja nadal uważałem i nie traktowałem w czasie kampanii wyborczej Polaków na niby, że 800+ powinno być tylko dla pracujących Ukraińców, a Ukraińcy nie mogą mieć lepiej w Polsce niż obywatele państwa polskiego. I zawetowałem tą ustawę. Potem przygotowano rozwiązania, które spełniały w części moje oczekiwania i ją podpisałem, ale dając wyraźny sygnał także rządowi, że od przyszłego roku, bo to będzie próba kolejnego przedłużenia, musimy po prostu zrównać możliwości mniejszości ukraińskiej z innymi mniejszościami w Polsce, z mniejszością białoruską. Już jesteśmy na takim etapie, że po 3 latach wojny udało nam się zadbać o Ukraińców. No i nie możemy preferować jednej mniejszości i jeszcze preferować ją ponad możliwości Polaków.
Також хочу підкреслити, друзі, що буде з людьми, які мають інвалідність, мають дітей і є жінками в декреті чи чоловіками в декреті, ну або ж пенсіонерами. Є два виходи: робоча віза, або ж шукати можливості якось працевлаштуватися, чи відкрити бізнес, або ж стати студентом.
Які мінуси у візи? Ніхто вам цього не скаже. Тому поділіться цим відео і сподіваюся, ви мене послухаєте. Є в мене директорка школи, яка отримала депортацію за те, що вона нераціонально використала візу. Що це означає нераціонально? Їй зробили запрошення від тієї компанії, яка фіктивно продавала ці запрошення для багатьох людей. І вона відкрила цю візу в консульстві, все було окей, вона перебувала в Польщі, і тут їй приходить на адресу, там, де вона працювала, а пізніше її затримала страж гранічна вже при перетині кордону, що вона нераціонально використала візу. І їй дали депортацію аж на один рік. На хвилиночку, її дочка і чоловік вже дочки живуть тут в Польщі, в районі Ополя, якщо не помиляюсь, і вона втратила їздити можливість до них. Просто колись це так не працювало, що давали депортацію за те, що ти нераціонально використовуєш візу. Зараз це вже все відійшло на задній план. Отож, друзі, якщо ви не хочете мати таких проблем, то будьте готові до того, що візу краще не робити. Скажете, Сергій, як же зробити карту побиту? Складно мені це сказати, але у кожного з нас є вибір. Ви до цього вибору вже готові, знаєте, які будуть наслідки. І водночас хочу підкреслити, що в Малопольському воєводстві команда Starmak Documents допомагає з легалізацією, а у ВРОЦЛАВІ компанія Unidoc. Контакти цих компаній ви знайдете в описі під відео. Ще хочу додати, що незнання законів не звільняє від відповідальності. І в якій би ми ситуації не були, у мене немає такої таблетки синьої чи червоної, яка просто вас врятувала від ситуації. І сподіваюся, що ця ситуація з продовженням легальності, вона продовжиться, попри те, що заявляє Кароль Навроцький. Ну і ви, дорогі друзі, зможете довше перебувати на території Європейського Союзу. Така коротка інформація для вас, щоб ви були усвідомлені, тому що навіть у Кракові ті, хто хоче зараз податися на карту побиту особисто, не по статусі УКР, на особисту подачу записують в чергу уже на травень місяць. Травень місяць. Я навіть не уявляю, що в інших воєводствах, зокрема в Варшаві та Катовіцях. Ну бо ви знаєте, що по статусі УКР ви не можете податися особисто, тільки поштою. Ще один важливий нюанс. <clears throat> Чому так довго продовжують приймання внесків по статусу УКР, щоб отримати карту цукор? Роз'ясняє, що польська влада спеціально тягне час, щоб ви не могли податися на карту цукор. Зараз свята, новорічні, потім пасхальні, і ви кожного разу будете хотіти поїхати в Україну, якщо є така можливість, для того, щоби що? Навідати своїх родичів. Друге, те, щоб поїхати за кордон за межі Шенгенської зони. Тобто ви покидаєте територію Польщі, і не факт, що вам цей статус не заберуть. Бо якщо його заберуть хоча б один раз, Якщо ви навіть не перевищите терміну 30 днів, вас його заберуть, то все, ви втрачаєте можливість податися на карту цукор, яка вам дасть багато можливостей, але і забере щось. А саме доступ до лікування, до медичного лікування. Це великий мінус. Не кожен це розуміє, кожен хоче тільки подбати про своє перебування, і це правильно. Але банальна якась маленька операція може вам коштувати від 20 до 50 тисяч злотих, на яку ще й чекати треба. Такі от пироги, друзі. Підписуйтесь, ну і менше відео, зате корисні.